Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали в Мюнхені, нібито помітили Залужного, скоро будуть фото, в той же час ідуть активні переговори. У нас була розмова про повне припинення вогню з Путіним, обмін полоненим, але він не обміняв всіх полонених. Він брехун, заявив Зеленський. Цей вчинок приголомшив всіх. Президент видав обличчя кремлівським пропагандистам, яких, до речі, акредитували деяких в Мюнхені, адже вони були під іншою назвою. ЗМІ отримайте пропагандисти про свого Путіна. Їжте, також Зеленський заявив, Україні треба збільшити армію від 1 мільйона до 1,5 мільйона, якщо нас не візьмуть в НАТО. Про це він заявив в Мюнхені. Ми готові говорити про все, щоб зупинити Путіна, вступ України в НАТО, вступ НАТО України, гарантії безпеки. Сьогоднішня Америка і Трамп не готові говорити про альянс. Вони відкрито про це говорять. Вони вважають, що Україна не може бути в НАТО, бо це ескалація. Вони вважають, що це є головним чинником окупації України, додав він. Це буде армія 1,5 мільйона. І сьогоднішня наша армія, яка не в два рази менша, ніж 1,5 мільйона, але бойові бригади будуть десь у два рази меншими. У них 220, в нас 110 на сьогодні бойових бригад, значить, нам потрібно 220. Якщо 40 мільярдів дотація сьогодні є нашого бюджету, а тоді потрібно хоча б півтора рази збільшити 60 мільярдів щороку, сказав Зеленський. Президент України Зеленський заявив, що удар російського дрона по укриттю Чорнобильської АЕС 14 лютого був навмисним, тому що ворог спеціально запустив БПЛА на низькій висоті, адже розумів, що за таких умов радари не фіксують ціль. Про це він сказав в Мюнхені. Ми розмовляли з головкомом, з повітряними силами, що це був за удар. Я думаю, що всі деталі вже є. Дрон йшов на висоті 85 метрів. Це важливо розуміти, що радари не бачать на цій висоті. Обов'язково буде слідство, я буду знати більше деталей. Але це нам дає сьогодні можливість говорити про те, що якщо радари не бачать на цілі на цій висоті, то вони це спеціально робили, каже Зеленський. Президент звернув увагу, що удар був саме в саркофаг, стався в день початку Мюнхенської безпекової конференції. Удар в найбільший небезпечний ядерний об'єкт в Європі, наголосив глава держави. Зеленський також заявив, що удар по ЧАЕС свідчить про те, що президент Росії Путін не хоче діалогу та закінчення війни. У нього, Путіна, достатньо комфортні умови для того, щоб бити по Чорнобильській станції. Ну, бо людина, коли вона стиснута з різних боків, таке не робить. І коли вона хоче діалогу, закінчення війни, вона таке не робить, зазначив президент України. Нагадаємо, президент США Трамп виклав свою версію розмови з українським колегою Зеленським. Подробиці він оприлюднив в соцмережі Truth Social. Я щойно розмовляв з Зеленським. Розмова пройшла добре. Він, як президент Путін, хоче миру, йдеться в дописі. За словами Трампа, він обговорював з Зеленським різні теми, пов'язані з війною, але головним чином заплановано в п'ятницю зустріч української американської делегації в Мюнхенській безпековій конференції. Я сподіваюся, що результати цієї зустрічі будуть позитивними. Настав час зупинити цю війну, де були масово абсолютно і не потрібно. Хай Бог благословить народи Росії, України, написав Трамп. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.